Привіт, друзі. Вірте, не вірте, йду з роботи, трохи втомився. Ну, понімаєте, оце бажання щось таке екстравагантне приготувати мене рве. Щас зайду в магазин, куплю собі продуктів тих, котрих треба, там моркву, яблучка, такого все. Коротше, заділаю екстравагантну вечерю. Стушу рибки, карасика то піймали. Ну, весь процес готовлю, це все я вам пізніше розкажу. А поки я йду, я вам анекдоти розкажу. Знаєте, як два кума зустрічаються, та каже другий кумові: "Давай-ка вип'ємо по 100 грам". Таке, ну мене не може, мене жінка вдома, теща, каже, вони будуть ругатися. А другий каже: "То пішли до мене, каже. У мене все хорошо, у мене теща, жінка любить, все нормально". Та ти що? Да, каже. Ну пішли, каже. Приходить двері, дзвонок у двері, відкриває: "Ой, Васечка, ой, зятьок, ой, мій дорогенький, заходь, будь ласка, все хорошо, давай". Той кум дивиться на такі очі, ну ладно, а жінка: "Ох, Васечка, дорогесенький, син, ти мій чоловік, я хочу за стіл накритий, все, каже, по 100 грамам, усе, усе вам". І жінка підносить, а кум дивиться: "Кум, а що ти таке зробив їм таке, що це воно тобі так носить, каже, все. Знаєш, кум, була в нас собака. Я їй казав: будеш гавкати, буду робити предупреждення. Третє предупреждення, каже, застрелю. Отож вона тричі гавкала, її застрелив. А в тьощі жінку, яка подав предупреждення, вже є". <laughs> Так що готуємо з душою. Поїхали. І так, добрий вечір, друзі. Добрався додому з роботи. І як кажуть, що за мужик, коли не тримає своє слово. Робимо мою фірмову страву тушена риба. На даному етапі це буде карась. Хоча я більше предпочитаю білого амура, тому що він трав'яниста риба, в нього м'ясо таке більш плотне. Ну, нічого, маємо, що маємо. На даний момент у мене є ось такий карасик, дивіться. Я його розділив, дивіться як. На філе розділив, почистив його. Та смакота буде, ребята. Зараз ми його піджаримо і буде діло. Значить так, що нам для цього треба? Риба. Риба, це само собою, морквина гарна. Дві-три цибулини. Ось, будь ласка, дві-три цибулини. І все по отдельності. Моркву зараз ми віддільно почистимо, на терочку натремо, мелко-мелко-мелко натремо її. Цибулю так само перетремо. І по отдельності все. Ну, ні, мабуть, цибулю. Сьогодні, мабуть, цибулю я наріжу тоненькими, маленькими кусочками. Так буде смачніше. І все по отдельності піджаримо. Рибу зараз піджаримо до скориночки. І, до речі, друзі, як кажуть, Совєтський Союз нам допомагає. Раніше були оселедці до того, а зараз кукурузна мука. Удобно. Рибку раз, два перевернув. Смакота. Кукурузна мука — це во вещь. Значить так, ще жарю рибу отдельно, цибулю отдельно, моркву отдельно. Потім усе я далі покажу. Так, рибку я солю на глаз, добавляю у рибку приправи ще рибної, така, ось таку.
Ва. Все робимо на глаз, з любов'ю. Ребята, хто робить і готовить все з любов'ю, получається смакота. Так, ще можна поперчити, знаєте, ну це на любителя. От дружина мене взагалі ругає, за якщо приправи якісь додаю. Ну мені так смачніше. Так. Закалапуцяли. Зараз на кукурузну муку і поїхали жарить. Беремо нашу рибку, друзі. Отако раз, дивіться, як удобно, дивіться. Раз, два. Дивіться, як красиво виходить. І на сковородочку. Олійки лью побільше. Ну, тоді риба прожариться краще. Я розумію, що зараз воно дорого все, наче сюди кажу, що так воно з любов'ю должно готуватися дешевше. Ну, в даному случаї треба, щоб воно було і вкусно. Тому що з роботи прийшли, хочеться швидше, ну не вийде так. То треба ж сюрприз дружині зробити. Зараз ми піджаримо її до скоринки. І щоб потім будемо далі готувати. Ось так. Раз на сковородочку, бачите як? І жариться. Огонь робимо середній, щоб і не пригорала, і все время дивимося, щоб вона нас не пригорала. О, ось так. Поїхали! І так, беремо ось таку морквину почищену. Не шкодуйте, морква дає такий солод, такий присмак смачний. Я чистю здорову морквину. І я не шкодую ні цибулі, ні моркви, побільше всього. Побільше. Оце одне погано, звісно, що помідора немає. Ну ми зараз із буля достанемо. Це нічого. Беремо на таку терочку і смалимо. Так, моркву ми все начистили, натерли верніше. Її жаримо окремо. Цибуля, морква жариться окремо, щоб потім можна було слоями все розложувати. Так, моркву начистили, тепер цибулю ріжемо, ребята. А смачно ж буде, ну, вже смачно, вже. Ще нічого не готово, а вже смачно. Бо так усе доїсти. Ви подивіться, яка виходить гарна риба. Ось, допустим, скориночка, дивіться, яка скориночка. Золота, золота риба. Це все дає кукурузна мука. Не соромтесь купити кукурузну муку і попробувати. Смак, я вам кажу, інший, зовсім інший. Ох, і гарно. О, я вже її хочу. Слина вже біжить річкою. Ну як це мене любити, друзі? З душою, з душою. Щиро, душевно і з любов'ю. З любов'ю до їжі. Готуємо. Так, друзі, поки у нас рибка жариться, ми цибульки начистили, моркву начистили. Тепер ще, я думаю, ось підгострю ножика, бо ну, тупляться, понятно, що сала багато сім'я їсть, а сало воно все <laughs> тупиться. Ну нічого. Ножика настріли. І тепер я хочу, поки в мене час є, начистити ще два яблука. Ось дивіться, два яблука. Яблука я буду прилажувати між шарами риби, цибулі, жареної моркви і то всього. І зверху дам їх, як сказати, смак яблука дадуть свій сок. Коли буде все тушитися, яблуки будуть падати, і сок буде падати донизу із такою швидкістю, як треба. Воно даватиме солод. Солод буде А, друзі, це буде так смачно, чуєте? Я це розказую, а вже слини повні щоки, я в хом'яка вже. В даному випадку в мене яблука Голден. Я більше люблю солодкі яблука. Но саме краще приготувати це сніжні. Сніжні були осінь, я тоді більше готував. Ну це таке діло. Кислим, хто хоче кислинку, будь ласка, семеренку чи ще якусь. Ну, я більше використовую солодкі яблука. І ще одне, ще одне. Хочу сьогодні проекспериментувати, ніколи ще не пробував апельсина додавати. Попробуй ще апельсина положити, може якийсь буде інший смак. Перед цим готовив, мисля була така, ну. Так що готуємо. Так, що хочу сказати, друзі. Вся олія, яка жариться на сковородці з-під риби чи з-під цибулі, все виливатиму я ось в отакий посуд. Представляєте, яке буде у жінки торжество моєї. Приходить із вечірньої прогулянки з дітьми, а тут вже вечеря готова. Ну так буває, проривають, розумієте? Кажуть, мужики не вміють готувати. Ні хрена. Вміють вони все, мужики. І готовить, і стирати, і просто не хотять. Це не в обіду мужикам, але просто я вам скажу. Якщо є бажання, ти і приготовиш, і зробиш, і звариш, і полагатися. Нема бажання, то нема бажання. Це є закон логіки правильно. Ну, тобто, пойміть правильно. До всього треба мати тягу. Якщо немає любові і відчуття, то що ти можеш зробити, краще за це не братися. А мене прорвало, зараз заділаємо. Так що, поїхали далі. До речі, друзі, все, що я цибулю піджарюю, рибу піджарюю чи морку, я все легенько підсолюю. Підсолив легенько, все на глаз. Потихеньку і все буде добре. До речі, друзі, TikTok це сила. Я ось, допустим, вирвав ось тільки що із-під олії оцю пробочку. До речі, можна взяти її, просто перевернути, встромити вниз і внутрішнє це і буде литься олія маленьким ручейком. Не так, що наляпав порядок, а так акуратненько, легенько, з економією. Ну, поїхали. Мені вже воно все пахне. Так, цибулю жарили, піджарили, морку піджарили, бачите, все пори. О! Аромат такий вже дає, вже смачно. Ну, а риба взагалі вийшла таким. О, дивіться, який колір. Золота, золота риба, вона вже все. А, божественно, божественно. Так, ну що, поїхали викладати. Тільки так. І так, друзі, починаємо викладати нашу рибу. Спочатку лємо, ми виливали те, що жарили все, виливали олію сюди, у каструльку. Тепер сюди ще виливаю грам 150 олії додаю. 150, не більше. На дно, на дно. Налили. Починаю викладати спочатку морку. Морку на то вилажую маленьким таким шаром ось. Все, раз так ось. Зараз я вам покажу.
Так. Ось моркву. Раз таку. На дно положили моркву. О, смакота. Так, цибульки. Цибулька це обов'язково. Ось. Так, є. Це називається підошва. І положимо трішки, трішки яблук. Ну, буквально тут все. Я знаю, 4 кусочка нижніх. Вони будуть сок давати, щоб воно для кипіння. Так. І положимо нашу рибку будемо вилазити. Ну, рибка смачна, друзі, я вам кажу. Подивіться, яка вона. Один кусочок, два кусочки. Смакота буде, я вам кажу, я не можу передати. Все роблю по-простому. Для душі. Раз, два, ось і положили. Ось бачите, виложили шар. І тепер сюди зверху трошки лаврового листя так ось, щоб воно для смаку було. Ось так. Ой, смакота буде. Положили лаврового листя туди. І будемо інші шари вилажувати. Так, яблука положили. Перчить треба вже на останньому шару десь. А можете передіски перчити, але я стараюся на передостанньому шару лимонної кислоти положити на кінчик ножа і приперчити. Все. Хто любить сильно перчини, можете взагалі все перемішати з перцем. Моркву, цибулю, і рибу, все. Хто сильно любить. А хто любить ще й кисле люди, можете ще й огірка положити. <laughs> І з часником туди. Так, поїхали. До речі, мало не забувся, бачите, за часник забалакав. Я десь 3-4 зубка часничка легенько так начищаю, всередину ложу. Так маленькими дольками, так прямо ножиком, так береш ножиком, такий чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, прямо все по-простому, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, і все порядок. Так. Вже 15 минут 9-го готовлю швидко і з душою, бо хочеться і дружині приємно зробити, і святкову наче вечерю. А святкова яка? Вчора було 40 святих, а сьогодні буде все <laughs> риба у нас. Так, як я казав, на передостанньому шару я беру на кінчик ножа, отак лимонної кислоти беру. І тако раз, раз, раз посипав. Все класно. До речі, цей рецепт мені розказала дуже мудра людина і дуже хороший мій товариш. Василь Іванович, велике дякую, неси вклін, бо дуже смачно. Так, положили ми рибку і поперчити треба, поперчить. Чому я перчу на передостанньому шару? Тому що коли воно все мліє на маленькому огоньку, весь перець, часник, це все воно донизу пропитується. Донизу. І на передостанньому шару я ще вилажую буквально апельсин хочу, бачите це?
Угу. Виложиш, да, як воно таке смачне. Так, раз. Ах, смачно, друзі. Яку смачкота. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це воно буде все опускатися, мліть буде. Ямку, це буде супер, супер. А рибка, рибка тако раз. Рибка два і рибка три. Клас. Зверху отако все. По-простому. Чик-чик-чик-чик-чик. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А, клас, клас, друзі. Готуйтеся з душою. Любіть це діло. То, що ніхто як ви. І в кінці я це вилажу, дивіться. Яблука. Яблука. Ось так. Яблука взагалі я люблю. Яблука це все, стільки вітамінів, стільки смакоти тут. Ой, клас. Ой, клас. Ой, клас. Друзі, смачно буде, я вам говорю. Яблука як омліють, самі яблука тільки можна їсти з апетитом. Так, ну це ми все виложили. А тепер в кінці, я вже коли це все в мене там олія, приперчене, присолене, по смаку, все, кому як подобається. Я туди помідорів положив би, ну в мене нема помідорів. То я добавлю зараз, мені здається, додати можна таких помідорів. Або взагалі додати, це на смак. Ну, в магазині вони зараз, які вони з парникові, вони не смачні. Я понюхаю, а він на запах ніякий. Давайте, наверное, сьогодні без помідорів. Але я рекомендую вам помідори додавати. Помідори це смак. Смак неперевершений. Томат це. А я. Ні, все-таки, наверное, помідори з банки достану. Так. А, до речі, забувся. Оце все, коли я там налив олію, це все в мене цей. Я покриваю десь грам 300-400, дивлюся, щоб до верхнього, до передпосліднього шару риби дійшла вода. О! І тоді ставлю на великий огонь, воно закипає, і на маленький огоньок убавляю через розсікатель. Розсікатель. І десь годинку даю тушитися. Так. Все, приніс водички, зараз дольємо водичку. Так, опа. А ну-ка. Антоха, UA, давай, давай. На тебе люди дивляться. Так, ні, мабуть, більше води влізло. Десь літра води влізло, да. Все. Так, дивіться. Ось так воно все виглядає. Вода в мене дійшла до передостаннього рівня шару води. Яблучка зверху, апельсинчики, все. Ставимо на огоньок і чекаємо.
Друзі, готую не сам, а з моїм товаришем Амуром. Так, Амур? От ми дівчат здивуємо, да? Ох ти, друзяко, це наш кіт. До речі, перший раз в житті бачу кота, який привозю рибу, він не м'явкає і не лізе, він її просто не їсть. Видно, така порода. І по столі не лазить. Да, Амур? Ну і хороший. О. Ну що, здивуємо сім'ю? Любіть рідних і близьких, готуйте з душою. Чисто, откровенно, з душою. І все буде добре. Ну, а поки у нас там закипає, зараз, секундочку. Ну, поки у нас там закипає, я розповім один анекдот. Два кума збирають гриби у лісі. Раз знаходять снаряд. Один кум каже: "Кум, а що це таке? Давай, може, якось стрельнемо". "Давай, давай, каже, я не проти, каже, давай. А куди ж ми вистріляти?" Каже, "Давай на Пентагон". "А де він?" "А отам", каже. Ну, ті березу натягли, вірьовку зав'язали, снаряд прив'язали. Те ж один держить, впирається, а ти каже: "Бий!" Ти подивився, камінець такий. Як увалив по тому снаряду, воно як торохне, куча диму, воронка, один кум лежить в одному кюветі, другий в другому лежить тако. Через 15 минут проходить тиша, проходить минута, через 15 минут ще починає шевелення, один кум встає, каже: "Кум, оце, каже, гахнуло". А другий каже: "Представляєш, що робиться в Пентагоні", каже. <laughs> Отак от. Так, коли довели до кипіння, я по-швидкому роблю. З великого огня переходжу на маленький і ставлю за таке время десь на годинку його, щоб воно протушилося. Все, чекаємо. Пройшло вже півгодинки, а воно вже, знаєте, кортить, кортить вже подивитися, бо воно ж так пахне, тим паче прийшла вже дружина. Десь дружина прийшла вже і на двору з дітьми. А воно ж вже вечеря, ну, хочеться догодити. Раз у місяць зробити приємне, це дуже корисно для сім'ї, для родини. Дивимося. А ну, о, бачите, як воно мліє. Смакота. Так дивишся, і вже вроді воно в роті тає. Ще півгодинки, буде чудово. Да. Ех. Шамани мани бум-бум. Тому не соромтеся зробити приємне щось для дружини. Це святе. Дружина, діти — це родина. Це те єдине, коли в разі чого ти можеш опертися, не оглядаючись. Довіряйте собі і довіряйте сім'ї. Воно найсвятіше. Антоха UA. Так. Наша страва закінчилась. Той момент, що ми її приготували. Ще будемо доставати, виложити на тарілочку і смакувати. Ось так, бачите. Поліємо зверху ще такого ось томатом цим, що ми приготували. І буде красота. Смак буде, друзі, неперевершений. Ось так.
Тому, друзі, всім приємного смаку, приємного перегляду. За все вам дякую, що ви з розумінням ставитеся до того, як я це показую, як я це роблю. Дякую за все. Антоха я і тільки вперед. Готуйте з душою і з любов'ю. Зустрінемось.